Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зняття Залужного та всієї військової верхівки Зеленським – це такий гучний ляпас усім тим мудригалям, хто суворо супив чоло й казав під час війни верховному головнокомандуючого не міняють, пише волонтер Анатолій Лойко. А звісно, прибрати команду професіоналів, за плечима яких багато перемог, то без проблем, а от малоосвіченого самозакоханого Наполеончика не можна, бо все ж посипеться. Зняти всіх воєнкомів і зірвати у важливий час мобілізацію можна, розсварити з союзниками можна, ігнорувати проблеми на кордонах з Польщею можна, блокувати роботу оборонки можна, не будувати укріплень, та завжди ж так робили, можна обмежувати у законних правах опозицію, можна наїжджати на бізнес та без проблем. І багато ще чого на часі і можна, а от замінити джерело багатьох з цих проблем, то російське ПСО і происки врагов. Не переплутайте. В той же час прокурора Жебрівський пише наступне: чи має право Зеленський після двадцятого травня перебувати на посаді президента України? Сьогодні Зеленський звинувачує усіх, хто не погоджується з продовженням його перебування на цій посаді, та називає їх зрадниками. На такі заяви він не має морального права, він не розуміє, що українці освічена нація і знають свої права. Мабуть, хтось забув, що в Україні є вищі інституції, такі як Конституційний суд, який повинен дати висновок про легітимність Зеленського як президента після двадцять першого травня цього року. Ще є час звернутися до Конституційного суду, і вердикт суддів зобов'язані будуть прийняти громадяни України. Це про юридичну площину. Але я хотів би поговорити про моральну площину і про майбутнє України. Питання потрібно ставити наступним чином: чи здобуде Україна перемогу при президентові Зеленському? На моє глибоке переконання, сподівання дуже примарні, і якщо перемога навіть буде, то матиме присмак високої ціни у вигляді життя наших героїв та цивільного населення, а також і руйнації інфраструктури України. Не тому, що Зеленський мені подобається чи не подобається. Він не красна дівіця, котра має подобатися чи не подобатися людям. Питання у тому, чи спроможний він організувати функціонування держави як єдиного механізму. Особистісні вподобання тут зайві, бо Україна на межі існування і необхідно докладати усіх зусиль, щоб її врятувати. Якщо проаналізувати діяльність верховного головнокомандувача, то на сьогодні у Зеленського немає плану дії, жодного бачення шляху до перемоги. Він милується собою, він кохається в собі, але все це до української нації жодного стосунку немає. Мародерство як було, так і продовжує набирати ще більших обертів. Корупція також набирає більших масштабів. Економікою займається помічник президента Ф С Б Сівковича Гетьманцев і нищить економіку. Зовнішню політику курує Єрмак, який налаштовує Зеленського так, щоб він Поводився на міжнародній арені у такий спосіб, ніби всі у світі йому винні. У Збройних силах закон про мобілізацію досі не прийнятий. Верховний головнокомандувач не хоче брати на себе цю відповідальність. Не запущено виробництво боєприпасів. Насправді та лінія оборони, куди входять наші воїни, у кращому випадку це земляні траншеї, а не доти чи капоніри, тобто відсутні місця для передислокації. Тож навряд чи можна знайти те, що ж він робить для перемоги. Вся нація б'ється, щоб здобути перемогу, а сонцесяйний робить все, щоб ця перемога настала невідомо коли. Через це, навіть якщо Конституційний суд прийме ухвалу про юридичне право Зеленського перебувати на посаді президента після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, то як законослухняний громадянин я буду цього дотримуватися, але як патріот України і як людина, яка воювала за Україну, будувала цю державу, я цього ніколи не сприйму, тому що перебування Зеленського на посаді верховного головнокомандувача – це велика перепона на шляху до перемоги України. Ті питання, які ставлять маріупольці: хто розмінував Чонгар, хто вивів з Гостомеля бригаду Національної гвардії України, хто прибрав війська Сумщини, за чиєю вказівкою були оголені кордони в районі Чорнобиля, хто злив вагнерівську операцію, хто їздив Оман на зустріч із Патрушевим, хто мародерить під час війни. Питань більше, ніж достатньо. Зеленський має усвідомити, йому час почати каятися, тоді, можливо, у нього не буде три довічних терміни за державну зраду, можливо, він обмежиться одним. Тому вам потрібно гуртувати українців по духу ради збереження України, її розвитку і для того, щоб в Україні була українська Україна. Насправді, Служба безпеки України повинна розпочати розслідування кримінальної справи про державну зраду, невиконання Верховним головнокомандувачем своїх посадових обов'язків. Але у мене є величезні сумніви, що новопризначені керівники С Б У будуть розслідувати цю справу. Проте всі мають знати, документи не горять, і покарання для Зеленського і його шести менеджерів буде невідворотним, тому що занадто високу ціну заплатили і платять українці за таке хамство Зеленського. Насправді маємо когнітивний дисонанс. Перед початком повномасштабного вторгнення Зеленський говорив, що наступу не буде і всі українці будуть смажити шашлики. Нещодавно Буданов розповів, що ГУР чітко знав, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій ранку почнеться наступ російських військ. І тоді ж Зеленський заявляє, що він спав, коли почалося бомбардування України, тобто або порушив законодавство України Буданов, який офіційно не повідомив верховного головнокомандувача про те, що є достовірна інформація про напад московитів о четвертій ранку, або Зеленський не довіряв ні Ц Р У, ні Мі шість, ні Байдену, ні навіть ГУРу, яке йому підпорядковується. Зеленський вірив тільки Путіну, який обіцяв не нападати. Тоді який це діагноз і як це корелюється? Начальник ГУРу оголошує, що вони достеменно знали, що буде широкомасштабний наступ двадцять четвертого лютого. Зеленський в цей час всім розповідає, що його розбудила Оленка, коли почали падати бомби на Україну. Повірити неможливо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.